Дітки, добрий день! Сьогодні я вас познайомлю з петриківським розписом. В петриківському розпису переважають рослинні мотиви, зображають різноманітні квіти, ромашки, троянди, плоди горобини, калини. Кожна фарба мала своє значення. Зелена – весна, добрий настрій, жовта – сонце, осінь, урожай, синя – небо, вода. Запрошую вас стати маленькими майстрами і створимо свої чарівні візерунки. Дітки, я вам пропоную прикрасити хустиночку елементами петриківського розпису. Для хустиночки нам потрібен білий квадрат, фарби, пензлик і водичка. Будемо малювати серединку майбутньої квіточки. Беремо жовтий колір, набираємо пензликом фарбу і ставимо ось такі крапельки. Їх потрібно бути чотири. У нас буде чотири квіточки. Будемо малювати пелюстки. Беремо пензлик і ось так прикладаємо і віднімаємо. Малюємо пелюсточки таким же чином. Переклали пензлик, відірвали.
Беремо пензлик меншого розміру і далі малюємо квіти таким же чином. Ось такі гарні хустиночки ми з вами намалювали. Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!